Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за ціну українських перемог на Харківщині. От ви бачите, що в напрямку Тихого в лісу українці заглубляються і, може, піднімуться на висоти, і там, каже, сіра зона аж до кордону державного. От, бачите, оця от схемка, ось це Тихе, Вовчанські хутори. Ну, ясно, що відбивали загрозу з Вовчанських хуторів, я скажу, і діяли, в принципі, успішно. І треба сказати, що на Глибоке, на Липці були контратаки, нібито бригад саме Нацгвардії. Ну, не буду я неточні дані передавати, але ви знаєте, що теж ця активність, і ми поговоримо за ціну цієї харківської активності. Чи це є добре, оцей рух, і кому він потрібен, чи це є погано. В принципі, ось схема, ось ви бачите оце от просування. Треба сказати, що, ну, оце жовтеньке, це противник, і це Україна. Ну, що ось синеньке, це Україна витрачає, значить, це зона бойових дій, це червоне противник. Вважається, що диверсія на Харків стала ефективною для Росії, тому що вони подвоїли швидкість просування на Східному фронті. Як це просування відбувається, коштом чого, коштом яких зусиль, ну, це тут ми розглядати не будемо, зараз поговоримо. Так, ось оцей от наїзд на півночі, на північній частині фронту. Оце, бачите, місцевість, отак от виглядала полоса української оборони, висоти, як бронетехніка заїхала, чи одна одиниця, потім на мотоциклах заїхали в сусідню посадку, дійшло до стрілкового боя з сусідньою посадкою українців. І так ЗСУ, і так вони просунулися, тому що сил, відверто сказати, нема на все. Тому що ненасичена лінія фронту, ми про це будемо говорити, оборонними позиціями з різних причин. Ну, ми всі знаємо, наскільки рідкий фронт на півночі, на Луганщині, на цій полосі оборони, і противник, в принципі, може такими невеликими силами, як кавалерійський наїзд на мотоциклах і наїзд одиниці бронетехніки, це свіжі дані, може просунутися. Зараз поговоримо ось за цю ділянку. Ну, ви всі впізнаєте Новоолександрівка, Сокіл, Очеретине, правильно, противник поширювався в цих напрямках. От приклад Сокіл. Чому я взяв це? Тому що за ці напрямки ми по висотах говорили, за ціль будемо зараз говорити. Ось знову таки схема з топографією висот, ось наш Сокіл. Як це виглядало на Соколі?
Ось. Половину оборони, це от оборонна позиція. Оці зігзаги, бачите, як би сказав Макдак зігзаг, оці от зігзаги – це опорний пункт український. Власне, все тримається, як побачите, на сіті таких от доволі слабеньких фортов. Скажу, що це не Верден, оці опорники, це можна сказати, що форти людською мовою. І половина опорника була зайнята противником. Вони кажуть, що весь, ну по геолокації можна сказати, що половина. І, в принципі, на цьому напрямку, ось, Сокіл, вони можуть обійти те, що говорили, що вони таки можуть війти в бреш між оборонними позиціями українськими. Ну чому їм все Покровськ мерещиться, вони хочуть наступати на Покровськ. Так, ось південніше ще одна ділянка, бачите, 68-й корпус, 68-й армійський корпус РФ, і не знаю, з кого він там зараз складається, бо це були дальньовосточні війська, аж до решток пулеметних дивізій. Ну, ясно, що все там за цей час перемінилося. Оці частини 68-го корпусу, на кого у нас тут зв'язують, 18.06, да, третєрозрядний, слухайте, піхот, навіть не представляю, ким вони тут наступають, якими силами. Ось, бачите, це достатньо успішний рух противника. Ну чому? Як його пояснюють, оце просування зі здобучою 4,5 квадратних кілометрів? Ось траса, все-таки йдеться на трасу на Вугледар, Костянтинівка-Вугледар, щоб взяти її під контроль. Ну, я скажу, що в принципі зрізати кут в напрямі Вугледару, ми про це говоримо, каже, днів за 10 їм, можливо, цей рух вдасться. Десь так оцінюють українські аналітики і західні, що десь днів 10 оце все протриває, може, якщо їм вистачить сил, днів за 10 вони до траси доберуться. Так що ви бачите наступи, ось воно повільні по всіх лініях фронту, ось ці 4 кілометри здобуті, ось ці просування від Авдіївки. Ну, що можна на це сказати? Що дійсно наші пропагандивні перемоги на Харківському напрямку, вони коштували нам прискорення, подвоєння наступу противника на Донбасі. Ясно, що українці змушені боронитися на Харківському напрямку. Ми не манштейни, ми не наїзники, ми... Ну, це цугцванг, розумієте? Росіяни змогли поставити українцям цугцванг, що кожний з ходів наших заставить під загрозу наші фігури. Ми боронимо фігури тут і втрачаємо фігуру на цій частині дошки. Що на це можна сказати? Що ініціатива прибуває на стороні противника.
Ну, ясно, що перевага лишається і вогнева, і в живій силі, тому що, ну, оборона тримається на окремих опорниках, ви бачите, що не насичена. Інше питання, наскільки можна насичувати живою силою вогневими засобами цю лінію фронту, отак от саме, як і на півночі, що такі от атаки призводять ось ще тут до просування противника. Ну, це специфіка засобів враження і специфіка оборони української. Тому що, в принципі, треба сказати, вони володіють ініціативою і вони можуть обирати ділянки. Якби українці володіли ініціативою, вони теж би, повірте мені, знайшли, куди вклинитися, на яких напрямках, на таку глибину. Інша справа, що ми не скрізь знаємо за ціну. Ну, тут невеликі дії маневри груп та мотоцикл. Ну, наїхали вогнем на цих мотоциклістів, сусідні посадки зупинили. В принципі, можна сказати, що оборонні дії, ну, ми за це говорили, що оборонні дії України на даному етапі будуть виглядати здержуючими, що ефективність української оборони і на подальше визначатиметься втратами території повільним відступом. Інша справа, що ці всі розмови за Покровськ, за виход на цей Покровськ, що їм цей Покровськ дасть. Почекаємо розвитку ситуації, побачимо, чи дійдуть до Покровська, і побачимо, як нам буде без того Покровська, або з тим Покровськом на лінії фронту. Але поки що можна визнати, що диверсія на Харків була вдалою. Якби ми були Манштейнами, ясно, що ми кинули цей напрямок, розібралися з противником, воювали не за захист території, а за знищення Збройних сил противника, за знищення його ударних групіровок. Ну, поза як ми не можемо і в принципі собі таке дозволити, як ви розумієте. Єдине, що ЄС там обіцяє, що ось-ось обійдуть вето Орбана, і колись вони там зійдуться і кажуть, що будуть обговорювати, як обійти вето страшного Орбана, то при таких союзниках і при такій підтримці, ну, ви знаєте, як воюють Бредлі в одній бригаді, а ще 1000 Бредлі стоїть в Америці, знятих з озброєння, і нам їх ніхто не передасть. Ну, то ми можемо привітати Збройні Сили України з такою героїчною і, в принципі, успішною обороною. І дай Боже, щоб такі повільні втрати території продовжилися і надалі, щоб не було прориву, тому що окремі гарячі голови почали вже говорити за прорив полоси оборони.
Української. Ось тут, що в принципі Сокіл, це є де якийсь прорив через частину української оборони, через якусь бреш в українських оборонних позиціях. Ну, це дуже спірне ще питання, і, в принципі, рано за це говорити. І ті темпи, якими вони від Очеретиного наступають, вказують наперед, що противник, в принципі, не впорається з оцим. Ну, ясно, що вони забезпечать оцей рух вздовж залізниці сюди, але чи зможуть вони ним скористатися, я все ще скептично ставлюся. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.